Всім привіт! Це мій літній інсайт, і зараз я вам його розкажу. Включили? Виключайте. Вітаю! Це мій літній інсайт, і я готова вам його розповісти. Якщо б написала текст. Ну все, все, вже серйозно. Що ж сталося зі мною цього літа? Сіла я думати, про що писати цей інсайт, і зрозуміла, що за ці три місяці взагалі нічого не сталося. А, а потім... <clears throat> Цього літа я вперше почала робити манікюр. Собі і не тільки. Це виявилось не дуже то й складно і дуже бюджетно у порівнянні з тим, скільки це коштує у салонах. Ще я офіційно стала дядій. Поїхала з Харкова на деякий час і виявилось, що для деяких людей за межами Харкова війни начебто не існує. Вони живуть тим самим життям, що й до двадцять другого року. Їм заважають тільки відключення світла. І поки я була у відпустці, яка мала тривати до першого серпня. Доброго дня, колеги! У нас буде виступ двадцять четвертого липня на другу тридцять, репетиція двадцять третього липня. Більш детально відпишусь пізніше. А що робити, якщо ти знаходишся за чотириста кілометрів від Харкова в якомусь захолусті? Правильно, вмовляти батьків тебе відвести. Ну, це було приблизно так. Мамуля, папуля, відвезіть мене до Харкова. В підсумку я встигла і все було добре. Отаке от воно виявляється концертне життя. Почала жити сама, дізналася, на що вистачає моєї зарплати. Висновок: поки що буду жити з батьками. Вчилась готувати різне, смачне і... Ну, їсти можна, їсти можна, я ще жива. Ходила на концерти. Звичайно, безкоштовно, мають же бути хоч якісь плюси у офіційній роботі в театрі. Пересилила себе і сама, і не зовсім, почала ходити по кафе та ресторанах. Але клята русня знову відбила бажання виходити з дому. Поділюся з вами такою інформацією, яку до цього моменту ніхто не знав. Я почала писати пісні. Чекайте анонси в сторіс. Буду дуже вдячна вам, якщо ви мене підтримаєте у цьому, і підпишіться.
Ще цього літку була дуже важлива особисто для мене подія – сольний концерт Театру народної музики України «Обереги». Ну, це там, де я працюю, якщо що.
Козацькому роду нема переводу, нема війни козакам, що йдуть за свободу.
Були й інші цікаві проєкти, але хочеться відмітити, що цього року я вперше за все своє життя виступала на свій день народження. Так, ось я! Цього року, напевно, вперше за своє свідоме життя я святкувала свій день народження у колі друзів. Що ж, це останній рік у коледжі, і хоч повноцінне студентське життя оминуло нас, нехай цей студентський рік стане останнім не тільки для навчання у коледжі, а й останнім роком війни.